Холодна погода плавно перейшла з вихідних на поточний тиждень і ще додасть грозових дощів усій країні. За прогнозом синоптиків, через розвиток циклонічної діяльності та надходження холодного повітря з Європи, в Україні очікується прохолодний вологий тиждень з температурою повітря нижче кліматичної норми на чотири-вісім градусів. У вівторок, тринадцятого травня, помірні, місцями значні дощі, подекуди грози очікуються вночі на лівобережжі України, вдень на більшій частині території країни. Без істотних опадів лише в Криму та Приазов'ї. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс два, плюс сім градусів. У західних та північних областях морозні прояви нуль, мінус три градуси, вдень плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять, на півдні Закарпатті та у Криму плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. У середу, чотирнадцятого травня, вночі без істотних опадів, вдень місцями по всій країні пройдуть короткочасні дощі, можливі грози. Переважно без опадів лише на південному сході та у Криму. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс два, плюс сім градусів, у західних і північних областях морозні прояви нуль, мінус три градуси, денна плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. У четвер, п'ятнадцятого травня, дощі місцями з грозами пройдуть вночі в західних областях, вдень у більшості регіонів, крім південного сходу та Приазов'я. У Карпатах очікуються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер південно-західний із переходом на західний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень подекуди пориви до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс п'ять, плюс десять градусів, денна у північних і західних областях плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів, в інших регіонах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один. У п'ятницю шістнадцятого травня нестійка погода з дощами очікується на більшій частині територій. Сухо лише в Криму та у південно-східних областях. В центральних і північних регіонах місцями сильні дощі, можливі грози, град. Вітер південний у західній частині, північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, вранці та вдень у центральних і південних регіонах пориви п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду. Нічна температура в західних і північних областях плюс один, плюс шість, денна плюс вісім, плюс тринадцять, на інших територіях вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень п'ятнадцять, плюс двадцять один градус. У суботу, сімнадцятого травня, нестійка та дощовита погода під впливом малорухомого циклону збережеться у більшості областей країни. Очікуються окремі грози. Вітер південно-західний, на лівобережжі змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду.
Нічна температура повітря плюс три, плюс вісім градусів. У західних областях місцями морозні прояви нуль, мінус три градуси, денна плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, у західному регіоні плюс вісім, плюс тринадцять градусів. У неділю вісімнадцятого травня значні дощі вночі пройдуть на лівобережжі України. Вдень у більшості областей прогнозуються помірні опади. У Карпатському регіоні значні дощі, місцями грози. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс два, плюс вісім градусів. У західній частині місцями морозні прояви нуль, мінус три градуси, денна плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, на крайньому заході плюс вісім, плюс тринадцять градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного тижня!